Міністра оборони Олексія Резнікова можуть найближчим часом відправити у відставку. Про це написала «Українська правда», низка інших видань, посилаючись на власні джерела у Кабінеті міністрів. Орієнтовно таке рішення парламент має розглянути на наступному тижні. І за словами нардепа Ярослава Железняка, на міністра оборони на цю посаду претендує голова фонду держмайна Рустем Умеров. У, ну а Резніков розглядається в якості посла України у Великій Британії. Рустам Умеров, з цією людиною я хотів поспілкуватися ще з того часу, коли тільки призначили його головою фонду держмайна, ну але, вочевидь, справ було багато, там теж було що обговорювати. Ну і сподіваюсь, ми почуємо рано чи пізно пана Умерова, особливо якщо його буде призначено. Поки що ж Рефат Чубаров, глава Меджлісу Кримсько... Меджлісу кримськотатарського народу, доєднується до нас. Вітаю вас, пане Рефате, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора всім.
Доброго вечора. Пане Рефате, е... Рустам Умеров, його ну, дуже багато пов'язує з Кримом, хоча я прочитав, що народився він в Самарканді, але він ну, все дитинство провів, і батьки його з Алушти, і він в дуже багатьох громадських різних суспільних об'єднаннях, які так чи інакше стосувались відстоювань інтерес Криму, завжди е, був. І він був так само е, радником чи помічником, наскільки я пам'ятаю, Мустафи Джемілєва. Що можете розповісти про пана Умерова ви? Що це за людина? Які в нього погляди? Яка в нього психологія, філософія? Ну, загалом, от таке узагальнююче, якщо можна, узагальнююча ваша думка про е, пана Умерова, можливого наступного президента, міністра оборони.
Ну, дивіться, багато поколінь кримських татар народилися у вигнанні, куди були депортовані їхні батьки, як в мене, або діди, як у Рустема Умерова. Так, він народився в Самарканді, але родина повернулася до Криму, він був в школярному такому вік, віці, він вчився в школі українсько-турецькому ліцеї для обдарованих дітей, який ми відкрили в Криму в дев'яностих роках, таке селище, ну, Танкове, так воно називається зараз. І там така була школа, де діти вчилися п'ятью мовами: українською, російською, кримськотатарською, турецькою і англійською мовою. Потім він вчився в Національній академії управління України, здається, спеціальність фінанси. Він молодим був дуже такий затятий до освіти і різних програмах, і в тому числі за кордоном в Америці він набирав освіту.
Він дуже тяжіє до економічної сфери, до управління, менеджмент – це його основне, але він є і політиком, він обрався у дві тисячі тринадцятому році делегатом Курултаю кримськотатарського народу, це велике національне зібрання кримських татар, делегати якого обираються кримськими татарами. Е, ну, як на мене, ну, я вже оцінюю як голова Меджлісу кримськотатарського народу, він дуже достойно себе проявив в ситуаціях, які безпосередньо пов'язані були з окупацією Криму, з вирішенням деяких дуже важких, е, ну, невідкритих питань, які, ну, пов'язані з життям людей. Я думаю, що прийде час, ми все це будемо розказувати. Потім він став народним депутатом України за списком партії «Голос». А думаю, далі вже е, е, громадяни України більш-менш про нього дізналися і в ході різних переговорів з російськими окупантами і таке інше. Ну, людина, яка е, дуже швидко приймає управлінські рішення. Я думаю, що я можу от серед інших його якостей відмітити цю якість. Він, він, е, він живе от, роботою і як тільки виникають якісь критичні ситуації, завжди там шукайте Рустема.
Е, Дякую, пане Рефате, за таку розширену характеристику, так, і біографію пана Умерова. Ви сказали, що він тяжіє до управлінства, до менеджменту. І тут питання, ну, посада міністра оборони – це теж менеджерська стосунк, посада, так? Але дехто пише, що Умєров, не, не хочу називати хто, але, ну, деякі експерти, скажімо так, пишуть, що Умеров далека від війни людина, яка необхідне, не має необхідних, власне, таких навиків, знань під час війни для роботи в міністерстві. Хоч і інші думки є. Дар'я Каленюк, зокрема, от, відома антикорупціонерка, написала, що він, зокрема, і так був таким, брав участь в адвокації, скажімо, українсь... зброї для України, в переговорах з нашими західними партнерами. Потягне він посаду міністра оборони?
Я не думаю, що я можу, ну, маю право, і я не все, по-перше, знаю, а по-друге, те, що знаю. Я знаю, що Рустем Умеров, особливо після двадцять четвертого лютого, він один із основних, хто задіяний президентом для е, забезпечення Збройних сил України дійсно і зброєю, і, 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 і різними е, такими напрямками. Я не хотів би про це говорити.
Е, бо можу не все знати і, скоріш всього, не все знаю, але я бачу, як він виконує ті чи інші завдання в різних регіонах.
Угу.
Тут і переговори щодо звільнення військовополонених, політв'язнів. Е, я ще раз хочу сказати, що ця людина, яка, ну, зараз так воно виглядає, що я маю його нахвалювати, але я хочу бути тут максимально,
Ні, можете ганити, ми ж хочемо почути, ну, сформувати думку.
да, тут я маю, маю максимально бути таким об'єктивним. Ну, дивіться, я знаю, що от цих від політиків, журналістів, що з ним розмови відбулися щодо можливості ним заняття цієї посади. Я думаю, що зараз Рустем Умєров обдумує разом зі своїми помічниками і е, консультантами можливість е, от, роботи на новому напрямку. Е, я знаю, що е, е, тут це питання вирішується двома інституціями. Це перше, президент має подати е, письмове звернення чи представлення, так правильніше буде, до Верховної Ради, а Верховна Рада України має за це проголосувати. Я думаю, що в країні, і особливо е, в Офісі Президента України, в уряді України, Верховній Раді України є багато тих, які можуть дуже професійно, як його колеги, дати йому повноцінну оцінку. Я можу як людина додати, що я добре знаю його батько, і ну, у нас так прийнято, у кримських татар ми є дуже невеличкою за чисельністю, чисельністю спільнотою, у нас всього триста тисяч, і ми майже всі один одного знаємо. І коли ми хочемо з'ясувати своє відношення до молодої людини, ми, як правило, говоримо, а хто його батьки? І оцінюємо його батьків. І, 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 бо вважається в нас, і, як правило, це підтверджується, що все це виховання від батьків. Його батько дуже достойна людина, справедлива по життю, яка дбає про своїх близьких людей, віруюча людина. І ми бачимо, що Рустем відповідає тим цінностям, які йому заклали його батьки. Ну, я вже не буду говорити, який він патріот української держави, як він говорить українською мовою. Ну, це, ні, він, він, ну, розумієте, я, я, до речі, я оце про це хочу сказати. Я коли сьогодні подивився, я згадав, як мені свого часу подивився е, судження, які є в ЗМІ.
Ага.
Я свого часу, е, е, я, я згадав, як свого часу, дев'яності роки, коли я пішов в політику, Дуже розхожою була така фраза: якщо хочеш про себе дізнатися те, що ти не знав, піди на вибори або, ну, в даному випадку призначення. Я почув дуже різних сьогодні суджень і дозволив собі от ввечері на Фейсбуці звернутися до того, що це нормально в демократичній країні, коли люди висказують свої думки, судження, оцінки. Але дуже хотілося б, щоб от при цьому люди не виходили з етнічної або релігійної належності людини. Я побачив сьогодні от серед деяких експертів, ну, такі дуже, знаєте, штучні натяки. Ну, ну так не можна, бо оця...
Що, що саме ви маєте на увазі, пане е, Рефате?
Ну, деякі торпедіювали його етнічну належність Рустема, да, і, ну, ну, я не хочу повторювати все це. Я єдине просто в таких ситуаціях я завжди говорю, і, і це насправді є в нашому житті. Оця війна зараз настільки нас об'єднала, і оця е, е, намагання відсічі російському ворогові нас зараз всіх об'єднала і викристалізовує як єдину українську політичну націю. І тому це, це треба дуже поважати. От Рустем є одним із багатьох от ярких представників, яскравих представників, от що таке є українська політична нація, коли ми всі разом з етнічними українцями є громадянами української держави і захищаємо свою державу.
Пане Рефате, при цьому в українській нації, так і ми прагнемо до цієї єдності, і це дійсно треба робити, але все одно є питання, є люди, до яких ставлення, ну, скажімо, неоднозначні, які ну, просто ділять там навпіл. Я що маю на увазі? Те, що, можливо, це так само те, про що ви казали там стосовно якихось натяків, не натяків, але я от прочитав, і мені от хотілося зрозуміти, ще коли призначили пана Умерова головою фонду держмайна, «Українська правда» брала в нього інтерв'ю, і вони зазначили, що власне пан Умеров дуже, як вони написали тоді, компліментарно згадує прізвище глави Офісу президента Андрія Єрмака. Більше того, і зараз знову ця тема фігурує, ну і там, там він згадує дійсно в цьому інтерв'ю, каже, в мене хороші стосунки там з паном Єрмаком і так далі. Зараз теж деякі там мої колеги, там Юрій Бутусов написав, що змінюється прізвище, але головне, що він, Умеров, не повинен буде заважати людям Єрмака продовжувати рішати всі фінансові питання. Що пов'язує його з Єрмаком? І ну, чи не позначаться їхні стосунки на роботі, власне, пана Умерова, якщо його буде призначено? Тобто, чи буде він самості... зможе він бути самостійним у прийнятті рішень?
Я е, абсолютно не знаю, що може Рустема пов'язувати з тим чи іншим політиком в Україні чи посадовою особою, ну, і в тому числі тих, про які ви говорили. Я знаю одне, і це от, ну, теж намагаюся бути максимально щирим. Рустем – людина принципів. Але коли він працює в команді, він не є людиною, яка весь час генерує конфлікти. Він намагається вирішити ті питання, які для цієї команди є найважливішими. Але якщо в цій команді хтось буде наступати на його принципи, він одразу в такій безконфліктній формі скаже: ні, він не може це робити, і він з цієї команди піде. Але руйнувати навколо тих, хто працює з ним над тією чи іншою задачею, він не буде. Це абсолютно правда. Він не є людиною конфлікту, але він є людиною принципів. Це правда.
Дякую дуже, пане Рефате, от, за таку крапку в цьому нашому обговоренні стосовно пана Умерова. Думаю, що ми повертатимемося ще, якщо його буде призначено все ж таки е, міністром оборони після, в разі зняття, знову ж таки, Олексія Резнікова. Ну, але все ж таки, про, поки про це, ну, е, говорити, вочевидь, рано. Але дякую вам за е, таку спробу дати нам розуміння, що це за людина. Рефат Чубаров.
Я сподіваюся, що буде можливість, ви його самого запросите, ну це вже можливо після того, як розглянеться питання.
Сто відсотків, і будемо сподіватися, що е, він і погодиться, навіть якщо залишиться на посаді фонд, глави фонду держмайна, чого я дуже хотів ще тоді з ним поспілкуватися, як сказав на початку, Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Говорили ми про Рустема Умерова. Е,